Пане Олександре, ми з вами об'їхали, скажімо так, немало гірських, передгірських районів. Я так розумію, що вас вразило багато що. А що, що вразило найбільше за все, та, саме таке, що можна було би, скажімо так, використати у нас?
Ну, я вам скажу, що Україна багата на газ в достатній мірі, багата на нафту, я маю на увазі, які розвідання не використовуються, і багата, найбагатша, мабуть, на свердловини, які вже використані, які вже е, не експлуатуються і так далі. Е, що цікаво, поляки е, в одному з місць е, в Закопане, де ми з вами були, курортну mm-hmm. зону бачили, е, була свердловина розвідувальна газу. Е, десь вона е, глибиною п'ять і шість десятих е, кілометра. І е, газу так і не знайшли, але знайшли гарячу воду на тій глибині.
О, я пам'ятаю, всі були в захваті.
І ця гаряча вода температурою плюс вісімдесят два, плюс вісімдесят чотири градуси, е, в принципі, може видаватися на поверхню е, за допомогою свого, свого тиску. Ну, це свого роду такий артезіанський колодязь. Ну, молодці, там підприємливі люди у них на тій території знаходяться. Вони, е, я вам скажу, використали величезні гроші, двісті п'ятдесят мільйонів злотих. От, збудували величезну систему постачання тепла за допомогою тієї гарячої води, що є в ґрунті. І на сьогоднішній день опалюють тисячу чотириста споживачів. Там десятки будинків багатоповерхових, всі готелі, які знаходяться на території і так далі.
В тому числі басейн, в тому числі будинок, в тому числі будинок, скажімо так, літніх людей, якщо я не помиляюся.
Чистота абсолютна. І не один басейн. Ну, там, там дуже багато. Я просто здивувався. Е, цікаво, що воду звідти одержуєш е, самопливом, вона сама витікає, а туди її аж запихати доводиться, бо неможливо її назад повернути. Ну, одразу там є у них і озеро невелике тепле, де можна е, цілий рік вирощувати рибу, от, і, і інші теплообмінники. Одним словом, я вам скажу, що якби наші вчені у галузі е, нафтогазовидобутку е, подумали про те, що з тих глибин, де вони добували раніше газ, а на сьогоднішній день вже нічого добувати не можна в плані енергоносіїв, то можна тепло добувати. І це було б дуже здорово для нашої території, бо свердловин на нашій території українській, ну, дуже багато. Оце одне з тих, що мене вразило таких моментів дуже-дуже.
А скажіть, будь ласка, а от що ви, як журналіст, причому не просто журналіст, а, скажімо так, головний редактор селянської газети, будете пропагувати?
Ну, звичайно, найперше це теплові насоси. Хоча, як вам сказати, селянську газету передплачують небагаті люди, а е, вона й недорога, але а, там,
Але це шістдесят тисяч, але це шістдесят тисяч передплатників. Це не так мало.
ну так. Насамперед я розповім людям, що доцільно використовувати у них вдома, а що ні. Багато хто запитує із е, жителів Харківщини, е, запитує, а от якщо поставити вітряк, електричний вітровий генератор, наскільки це буде вигідно і тому подібне. Одразу можу сказати, мені поляки про це говорили, і я сам тут досліджував, що можна лише, скажімо, за цілий рік, ну там за місяць двісті сімдесят — триста кіловат годин електроенергії одержати за місяць. І це тоді, коли йдуть вітри восени. А скажімо, літо, коли у нас повний штиль, там взагалі електроенергії можна і не добутися. Якщо ти не живеш на березі Азовського моря чи, скажімо, Чорного моря. Ну і, звичайно, я розповім про те, а що найбільш ефективно. Теплові насоси зможуть, не зможуть. Люди повинні до цього прагнути. І ще одне, що є, альтернативні види енергії, це, скажімо, ті, що відновлюються. Вирощуються на певній території деякі сільськогосподарські культури, які дають велику кількість органічної речовини. Органічну речовину можна спалювати і е, одержувати енергію, а потім вона знову виростає і знову спалювати, знову. І це безкінченно можна робити.
Дуже цікаво. Пане Олександре, наскільки мені відомо, ви є власником будинку. У вас є своя власна оселя. Скажіть, будь ласка, от той, той, те, те, що ви побачили у Польщі, чи можна його використати і як збираєтеся використовувати саме ви, якщо збираєтеся?
Ну, перш за все, я вирішив, що я буду все-таки електричні сонячні батареї використовувати. Тільки не для одержання електрики, а для того, щоб, скажімо, можна було круглий рік одержувати теплу воду і не використовувати електроенергію. Тобто я буду одержати воду температурою п'ятдесят шістдесят градусів, і це досить буде на всі побутові е, е, витрати, які необхідні в будинку. Це одне я буду використовувати. Друге, все-таки хочеться зробити тепловий насос. На мене дуже приваблює поставити е, котел на десять-п'ятнадцять кіловат потужністю і при цьому платити тільки два з половиною три кіловати. Розумієте? Mm-hmm. От. Е, ну, велика все-таки економія. Е, рано чи пізно я це все одно зроблю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи існує е, таке поняття, е, як стандарти електроємності?
Так, Європа тримається на тому, що вони роблять оцінку всіх своїх приміщень. Ну, якщо взяти наше звичайне помешкання, то о, такий узагальнений якийсь е, коефіцієнт, еквівалент, який оцінює його в, в термоємкості. Е, це е, скільки витрачається на це житло на один квадратний метр за цілий рік всіх видів енергії. Ну, переводяться вони умовно, скажімо, у кіловат-години. От. Так от, вперше запровадили це, цей показник німці. От, і виглядає він так. Будинки, які споживають на один квадратний метр за рік сто і більше кіловат-годин електроенергії умовної, це неощадні будинки. Будинки, які витрачають від сорока до вісімдесяти, це досить економічні будинки. Ну і феноменальні будинки – це ті, які використовують на кожен квадратний метр за цілий рік від двадцяти до сорока кіловат-годин умовної електроенергії. Ну, я думаю, це те саме, до чого нам треба прагнути. І е, у закладанні, у створенні різних проєктів на сьогоднішній день. І архітектори, і всі спеціалісти, які займаються е, житловими спорудами, от саме оці показники закладають сьогодні.
Пане Олександре, ми там з вами бачили такий будинок, який вони називають пасивний будинок. Можете ви трошечки докладніше? Це, це те, що, наприклад, вразило мене. Більш докладно розказати про, про, про цю технологію збереження електроенергії.
Ну, я думаю, що такий пасивний будинок е, зробити е, комусь із е, простих українців дуже непросто. Е, ви ж пам'ятаєте, той будинок був шестиповерховий, великий, це колись було переобладнане приміщення е, якоїсь фабрики.
Ну, там йдеться, да, це, да, да, да.
От, е, і е, що там застосовується? Звичайно, вони використовують повністю е, все, що можна взяти із природи. Ну, е, почали з того, що потрійне остеклення – раз. двадцять сантиметрів утеплення пінопластом е, на зовні стін. Е, потім е, стеля п'ятнадцять сантиметрів пінопласту для утеплення. Підлога, ну це, звичайно, вона покривається якимись там твердими вже покриттями, але в основі все-таки п'ятнадцять сантиметрів підлога теж утеплюється пінопластом. От. Потім використовується для освітлення електроенергія від сонця. Використовується вітрова. В такому місці стоїть приміщення, все, да.
Прозорий дах.
Е, прозорий дах, який дає освітлення, щоб можна було практично в день, майже всі кімнати освітлюються mm-hmm. за допомогою прозорого даху, ну і який е, там шість поверхів, все ж не так просто це освітлити, але все-таки є технологія, коли е, середина стелі вся mm-hmm. прозора повністю, і е, така як шахта проходить на всі шість поверхів, і воно освітлюється звідси.
От. Ну і зрештою тепловий насос. Там на це приміщення тепловий насос потужністю сонячний, я сказав, так.
І сонячні колектори ми бачили там на газончиках. Ага.
Е, і е, зрештою тепловий насос потужністю двісті п'ятдесят е, кіловат, от, який весь час опалює це приміщення. І е, робоча е, речовина, яка, ну вода, яка типу, нагріває батареї, от, там, можете не повірити, тридцять градусів всього-навсього, але цілком досить. От, закладені такі елементи е, нагрівання, які опалюються це приміщення, і комфортна температура протягом е, усієї доби знаходиться там у межах двадцяти-двадцяти двох градусів.
Пане Олександре, і на завершення нашої розмови таке запитання, можливо, трошки <laughs> провокативне. Скажіть, будь ласка, вас не дивує те, що Європейський Союз, ну, скажімо так, в особі Польщі, намагається нам надати допомогу у вигляді, скажімо так, тренінгів, там, передачі досвідом і таке інше. Як ви думаєте, чим це спричинено?
Європейський Союз е, дивиться на нас як на своїх партнерів поки що.
Навіщо їм це треба?
Е, поки що не таких самих, як і вони всі. Поки що, е, може, в технологічному плані, ну, дещо відстали, хоча вони не люблять використовувати такі фрази. Ну, от я особисто вже кілька разів бував в Польщі, бував в інших країнах на різних тренінгах. Я вам скажу, що люди, які нас запрошують, використовують свої гроші. Закладаються вони в бюджети, часто це там Польщі, якісь інші країни. Часто федеральний бюджет Сполучені Штати Америки закладають і теж дають для того, щоб інші народи підтягнути до певного рівня, рівня сучасності. І це стосується і у, скажімо, способу взаємовідносин у суспільстві. От колись ми з вами вивчали програму про те, як громадські організації можуть співпрацювати з місцевими органами влади, з урядом і так далі. Там вчили нас, так? Тепер нас учать, як енергозберігаючі технології використовувати і так далі. От. Я думаю, все це від того, що е, люди хочуть своїх сусідів мати такими самими розвиненими, як і вони. Бо, зрештою, тоді е, велика кількість нас, нашого населення, яке не має тих всіх благ, що є у Європі, тікає від нас, е, намагається різними способами прилаштуватися в тому житті. Ну і це, зрештою, не так здорово. І не подобається це Європейському Союзу. Тобто вони говорять, давайте ми краще рівень життя у вас піднімемо і будемо співпрацювати в цьому напрямку.
Пане Олександре,
От. Мені це подобається, така політика, знаєте.
пане Олександре, мені теж подобається. Мені здається, що а, саме, а, скажімо так, от, а, прагнення надати допомогу, підтягти до свого рівня і є одним із, однією із складових е, європейських цінностей. Тобто допомога, е, скажімо так, ну хоча б ближнім.
Але так, але, на жаль, на сьогодні наш час уже вичерпано.
Безсумнівно, так воно є.
Дякую вам за участь у передачі. І нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Голуб, головний редактор «Селянської газети», голова Харківського відділення Національної спілки журналістів України і член Ради Центру прав людини «Древо життя». І я, автор і ведуча Тамара Трацевич. На все добре. Не бійтеся бути свободними і любіть свій дім, свою батьківщину.